Йоу, дружочки! Продовжую вам розповідати про ді ел сі «Кров та вино». Для тих, хто не бачив першу частину, обов'язково залетіть на канал та подивіться її. Там я розібрав більшість додаткових квестів. Ну а сьогодні найкраще, що тут є, це основний сюжет доповнення. Ви, як завжди, на каналі Push U A, приємного перегляду. Дозвольте мені представити основних дійових осіб цього доповнення. Закінчили ми на тому, що Геральт домовився зустрітися з Регісом у його халабутці, щоб продовжити пошуки Детлафа. Туди ми відправляємось. Старий засів у погребі неподалік кладовища. Прибувши, він разом з Геральтом почав придумувати план, як знайти вбивцю. Відьмак прибув на зустріч не з пустими руками. Регіс, затримавши руку Детлафа, сказав, що це однозначно допоможе в його пошуках. Тут він і виклав план. Каже, завдяки його кінцівці ми зможемо проникнути частково у його пам'ять, щоб дізнатися, де він провів свої останні часи, доки не втратив руку. Але тут знову ж таки не все так просто. Для початку треба створити отруту, яка допоможе відтворити видіння, але інгредієнти взагалі знайти непросто. Геральт перечислив купу варіантів, але жоден з них навряд чи можна дістати у Тусенті. Тоді Регіс відправився на вулицю, накаркав щось ворону, і той відправився на пошуки. А поки птахи будуть займатися справою, Регіс запропонував потягнути сто грам. Наш Кен дістав самогонку, та вони сіли відверто поговорити про те, як склалося їхнє життя після останньої зустрічі багато років тому. Але то їхнє особисте. Захочете послухати, краще почитайте книги. Пройшов деякий час і прилетіла ворона, каже, що тут неподалік є віхт, те саме створіння, з якого можна дістати слину для цього зілля. Що ж, відправляємося у неблизьку дорогу до одного з найтоповіших квестів цього ді ел сі. На шляху я зустрів мужика, який сидів біля купи тіл. За його історією, тіп сидів та бинтував людей, типу скакав собі, побачив тіла і вирішив допомогти. Однак Геральт за допомогою чуття виявив, що тіпи уже давно мертві. Шлях з трупів веде до замку неподалік. От відьмак вирішив розслідувати дану справу, а не до медику в'язався хвостиком за нами. Замок також наповнений купою трупів, а навколо розкидані якісь ритуальні помийки. Дійшовши до кінця замку, знайшлися ще й живі люди. Точніше один, який розказав, що тут сталося. Каже, все як завжди. Проводили церемонію, яку тут робимо кожен рік, але цього разу з'явилися привиди та розкошмарили усіх навколо, лише я один вижив. Геральт вирішив відтворити ритуал, щоб підзаробити грошеняток. Він як ото психолог, знаєте, якщо тут навіть нема з чим працювати, то відьмак знайде собі роботу.
По факту, тут би забити хер на тих привидів та і все. Типу ж, якщо не відтворювати ритуал, вони не з'являться. Але, але, але. От вічим відтворив цей ритуал, і херак всі статуї навколо ожили. І от оці ельфи влаштували справжній заміс з нами. Таких чапалахів останній раз я отримував лише від архіспор. А тут... Ух. Ну так, коротше, розібралися, мужик задоволений, гроші в кармані. Прямуємо далі шукати віхта. Прибуваємо до помістя і йой, як же тут атмосферно. Це прям словами не передати, мені аж хотілося тут декілька скринів зробити. А окрім того, що це дуже атмосферно, це все виглядає ще й дуже моторошно. Обожнюю, коли відьмак намагається йти в хорор. Щось схоже було у серцях з каменю, коли ми шукали Іріс. Заходимо на подвір'я, потім у дім, і все навколо засипано ложками. І це не що інше, як прокляття, про яке ми дізнаємося з записки у домі. На ній було написано: не знайдеться жодної ложки, яка тебе накормить. От і відьма прийняла це прокляття буквально і, мабуть, викрала усі ложки в Тусенті. Тепер більшість жителів точно їсть вилкою. А людей, які приходили сюди, видно за ложками, відьма повбивала. Геральт спустився до підвалу, знайшов тут кухню, на якій саме монстр і готує їжу. План такий: заховатися та почекати, поки віхт приготує її та напускає туди слюни, яка саме нам і потрібна. І так як противник це доволі сильний, у бій краще не вступати. Тим більше, що, як сказав Геральт раніше, вони вже внесені до червоної книги, адже їх давним-давно повирізали відьмаки. І от заховався Геральт до шафи, і ця скотина прийшла кухтьорити. Ну і відьмак вирішив не битися, а все ж таки спробувати розчаклувати його. Слова прокляття були про те, що ніяка ложка тебе не накормить і ніхто з тобою за стіл не сяде. От Геральт і вирішив посмакувати цим чудесним варивом.
А пахне як вкусно.
І раз ложки немає, то сіли ми їсти без них. І так це спрацювало. Відьмака спочатку непогано так штормонуло, але потім попустило. В цей час відьма втекла з дому, ми пішли по її слідах на шляху, вбиваючи баргестів. І знайшли її. Це вже була стара жіночка, яка все своє життя була проклятою через те, що не дала бомжу п'ятдесят грам, який прийшов до неї у гості. От така повчальна історія. Не будьте як ця бабка і скиньте донат на З С У. п'ять-десять гривень, самі знаєте, малих донатів не буває. Мій хороший друг зараз знаходиться у лавах З С У та потребує якісної амуніції, тому буду дуже вдячний за будь-яку допомогу. Банку я залишу в описі до відео. Геральт вирішив привезти цю бабусю до себе у Корво Б'янко, щоб вона йому пекла пиріжки з яйцями та цибулею. Ото на тому історія і закінчилася. Ну а ми дістали те, що нам було потрібно для зілля, і тепер повертаємося до Регіса. Два інгредієнти є, але це ще не все. Потрібна ще кров вищого вампіра у стані збудження. Як сказав Регіс, зробити це буде не дуже просто. Мало того, що це й небезпечно для тих, хто буде поряд. Наш кореш випиває зілля, яке посилить його відчуття у сто разів і каже, що треба йти до вампірської в'язниці. Саме там ми закриємо Регіса у клітці і будемо дражнити кров'ю, щоб той збожеволів від хотюнчика.
You will never get this, you will never get this, la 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 la.
І от на нас пачками летітимуть моби, гулі, вампіри, всі підряд. А в цей час над нами висітиме Регіс, який це все буде занюхувати.
Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
І так у нас вдалося. З нормального мужика старий перетворився на якусь запрівшу мошонку, з якої ми вже й взяли кров.
Отдохни поки, тому що я піду спати. Ну а з трьох часов ми почнемо по-новому.
Почекали пару годин, поки його відпустило, і відправилися готувати зілля, щоб викликати видіння, які приведуть нас до Детлафа. Знову Геральту треба пити якесь хрючево, ну що за день? Поїхали! На флешбеках Геральт бачить Детлафа, який пішов почистити черевики, і там же познайомився з мужиком, який став його другом. Але по якійсь причині цього друга він пізніше і убив, після чого відрубав за це собі руку. І фінальний кадр, він знову чистить свої валянки, але кента поряд уже немає, а рука його відросла. Що ви з цього зрозуміли? Та лише те, що треба знайти малого, який займався поліровкою. Біжимо до нього, а цього мамкиного підприємця хочуть відмудохати мужики. Питання в тому, що малий бігає кожним ранком та виливає помийки на дорогу, після чого люди забруднюють свої черевики та ходять до нього, щоб він їх чистив. Коротше, жилка у пацана працює як треба, не пропаде без батька. Мужиків ми порозкидали і нарешті сіли поговорити з хлопаком. З розмови ми розуміємо, що у нього не жилка, а просто охуївшість. Каже, давай п'ятсот крон, та я з тобою інфою поділюся, а то мені свою справу треба відкривати. п'ятсот крон, якщо хто не розуміє, це повноцінне замовлення на якогось топового монстра. А тут просто так їх пропонують злити. І звісно, можна зав'язати акції, але щось цього малого мені стало шкода, тому я трохи поторгувався і заплатив. Ну і після цього він вже розказав, де саме живе Детлаф. У його домі ми знайшли листа, який по факту доводив, що вампір убиває не по своїй волі. Хтось шантажує його та погрожує вбивством його дівчини, яку викрали напередодні. У листі чітко вказано, що треба буде вбити п'ятьох. З трьома Детлаф уже покінчив, а значить, якщо його не знайти, то жертв буде ще більше. Домовилися ми з Регісом дати йому час на пошуки, а самі відправилися до княгині з доповіддю про завдання. Зустрілися і розказуємо Манюні, як все є. Що є шантажи, що хер ми вб'єм того вампіра і треба якось домовлятися. Капітан королівської гвардії стоїть поряд, слухає це все і каже, що хер там, зараз я зберу бригаду і піду уб'ю його. Алло, вусатий, у тебе ще буде шанс, не торопи. Зробимо поки по-моєму. Але ж слідів ніяких немає, ну майже ніяких. На записці шантажера знайшлося декілька крапель від вина, і Анна-Рієта послала слугу за королівським нюхачем, так званим сомельє, який лизнув, понюхав і сказав, що це сто відсотків королівське вино, яке п'ють тільки в палаці. Мала каже, що потрібно рухатися на склад і перевірити цілісність усіх бочок. Може, їх хтось украв. Це все, що у нас є поки що, тож треба їхати. А там, самі знаєте, може щось і вилізе. Прибуваємо до складу максимально по-тихому. І от саме цим і підкупляє мене Анарієта. Вона правильна княгиня. Коли треба, вона може виписати пізділів, а коли треба, може взяти лопату і піти робити справи разом з Силяном. От саме це і відбувається в помісті, де зберігається вино. Дала по шапці чуваку, який завідує погребом, сказала, що все перевірить сама, і якщо той бреше, а сама пішла шукати з нами бочки та пити вино. Так, саме так ми будемо перевіряти, де отой королівський сангріаль, а де шмурдяк бадяжний. І от я розпакував кожну бочку, а Анарієта прямо з неї нацьорбувала та чекала, чи воно дійсно справжнє. І так цей спосіб спрацював. В одній бочці ми знайшли, що не є справжню брашку, на яку Анарієта ж, звісно, відреагувала.
Можно мне выйти, пожалуйста?
Королева дуже полетіла на подвір'я носаками бити наглядача. Ну і під натиском дідок Фабріціо зливає всю інфу. Каже, що так, дійсно, Приїжджав один мужик, запропонував нереальні гроші за бочку вина, ну і не продав її. А ось нещодавно покупці з'явилися і запросили ще одну бочку. От її вже піде продавати відьмак. А мужика кинули в в'язницю. Просто не пощастило. Якби не ці вбивства, мужик би продався та і все, та був би в шоколаді. А так, буде залитий дитячою несподіванкою. Недовго думаючи, Геральт з бандою зібрався та поїхав продавати вино. Відразу за міст. Після якого вдалося виловити одного уцілілого бандита, який, звісно ж, нічого не знає. Лише дає невеличку наводку, що ця бочка повинна була перейти якомусь центрійцю. Це все. Коротше, слідів у цьому розслідуванні кіт наплакав, майже нічого не відомо. Ми за Нарієтою відправилися чекати, поки Дам'єн, командир гвардії, відправився пошерстіти по закутках про цього центрійця. Може, щось нариє. Дам'єн прибув і розказав, що знайшов. Розслідування, як вже він і говорив, проходить щось типу «Ей, малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже». Десь через когось той вивідав, що центрієць зустрічається з місцевою співачкою. А от її вже знає Анна-Рієта. Тому ми підемо на концерт, де якраз вона й буде виступати. І от знову ж, Анна-Рієта йде з нами, не дивлячись на це все. Ця малиха – мій фаворит жіночих персонажів у Відьмаку. Я б сказав би, аби вона прожила стільки, скільки і Єніфер, то їхній характер був би дуже схожий. Анна-Рієта – це Єн у молодості. Красотка вона, якщо коротко. Залітаємо разом на захід. Знаходимо потрібну нам дівчину, але уже не в тих кондиціях, яких нам були треба. Хтось перерізав їй горло до того, як ми з'явилися. Поки княгиня пішла кликати на допомогу, Геральт пішов по слідах убивці, які привели його на поверх вище. А отут уже на місці сліди боротьби, кров та дорогоцінність, яку крадій не встиг чи не зміг викрасти. Бо ось сюди ось прийшла оця жіночка, знайомтесь, Ріанна, черговий вищий вампір, про якого, звісно ж, ніхто не знає. Ситуація один в один, як з Регісом. Коротше, вона розказала Геральту, що викинула крадія з вікна, а скарб, за яким він приходив, це сімейна реліквія Анарієта, яка зникла купу років тому. І ось оці всі розборки приводять до того, що треба нам уже не сам центрієць, а його замовник. До речі, за центрійця. Його ж навіть не показали. Стільки розмов, хоча б дали на тіло подивитися. І ось тут княгиня вперше згадує свою сестру Сіанну. Старшу Анна давно вже не бачила. За її словами, ту обізвали проклятою і ще в дитинстві вигнали з королівського палацу через те, що вона була неслухняною. І вже роками княгиня намагається знайти Сіанну, за її словами, однак безрезультатно. І усі докази потенційно приводять нас до того, що замовницею могла якраз бути її сестра. Королівське вино, яке вона замовляла, прикраса. Ну а остання заціпка, де її може знайти, це ніж центрійця, який за викарбованим гербом належить сім'ї, що проживає неподалік у замку. Туди ми відправимось. Але спочатку зустріч, яку важко уявити. Регіс приводить Детлафа для розмови. Три вищих вампіри, відьмак та княгиня за одним столом. Ой-ой. Ну і ідіоткою тут зробили саме Анну, адже вона одна сидить і не викупляє, що тут коїться та хто ці всі люди насправді. Тут нарешті Детлаф сів переговорити з відьмаком завуальованими фразами, а Геральт йому дав зрозуміти, що готовий вислухати та допомогти. А, ну і вибачаюсь за маску на відьмаку, вона повинна була знятися після прийому, однак через те, що ця маска незвичайна та є частиною сету, вона на мені залишилася. Ото така цікава зустріч у нас відбулася. Тепер пора відправлятися за шантажистами.
Але знаючи, що там буде заміс, треба трішечки переодягнутися та згадати минулі роки, коли відьмак ще по небу катався. Тому так, важкі обладунки і вперед штурмувати замок разом з гвардійцями Дам'єна. Перебивши половину людей, зустрічаємось з управителем цього поміста, де той розказав, що поселив у себе Сіану разом з усіма бандитами. Все по одній причині, вона з ним пофліртувала, і то й все, розтанув як вареник у маслі. Дворянин сказав, що сестра княгині знаходиться у вежі, туди ми будемо прориватися далі. Але супротивників стає все більше і більше. Проте без допомоги ми не залишилися, і вкупу до усіх цих солдатів залетіли Регіс з Детлафом. І що я хочу сказати? Це, мабуть, один з найкрутіших файтів усієї гри. Завжди, коли нам давали компаньйонів, вони якісь ніякі були, що б'ють, що не б'ють. А от зараз, коли у натовп з нами залетіли вищі вампіри, голови летіли одна за одною. І це не були катсцени, це був реальний бій, який додавав купу адреналіну. Ну і перший в кімнату до Сіани залітає Детлаф і починає обійматися з нею. Але мужику нарешті пора зняти роги. Весь цей час діваха вдавала з себе іншу, називалася іншим ім'ям та шантажувала Детлафа собою. Сказала, що її викрали, і змушувала його вбивати людей. От у вампіра після почутого поїхав трішки дах. Сказав, що у дівахи є три дні, щоб обдумати свою відповідь та прийти до нього на зустріч, все пояснити. Інакше він зрівняє Боклер з землею. І Сіанна сказала, що піде туди. Але у плани вмішується Анарієта, яка нарешті знайшла сестру через купу років. Відьмак разом з Регісом повідомили, що шантажистом весь час була Сіанна. Однак княгиня не хоче в це вірити. І замість того, щоб дозволити Детлафу зустрітися з Сіаною, каже, що все, піздець, він, ви, Детлаф, всі мене за***бали, нехай погрожує нам чим хоче, і йдіть принесіть мені його голову. Пройшло пару днів, а Анарієта, як і говорила, не відпустила сестру, мало того, покриває її, не дивлячись на всі вбивства. Її народ проти покривання Сіанни, майже відкрито виражає свою незадоволеність. А, ну і Геральт не зміг за цей час знайти Детлафа. Ось тут я скажу, княгині просто не вистачає мудрості, вона занадто молода. Діваха відчуває силу та думає, що може всім керувати та бути всесильною. Однак Детлаф своїм прикладом показує, що клав він на це все і починає руйнувати місто. Що ж, нічого більше не залишається, як стати на захист простих селянів. Тим більше я не вважаю Детлафа правим у цьому питанні. Заради якоїсь піздьонки руйнувати тут усе, ну, таке собі. Помста не найкращий варіант. Регіс пропонує два варіанти розвитку подій: або звільнити Сіану і привести її до Детлафа, або звернутися до Оріани, яка може привести до найвищого, наймогутнішого вампіра, чого не дуже хоче сам Регіс. І так, по факту ми можемо отримати дві різні кінцівки. Уже у попередньому відосі ви писали про різні варіації усіх квестів, але тут я вам не покажу кінцівку з вищим вампіром. Кров та вино занадто обширне ді ел сі, яке має однозначно купу варіацій, секретів та всього іншого. Про це варто збирати як мінімум окремий відос та не сунути все в одне проходження. Тому тут я вибираю варіант з визволенням Сіани, все тому, що так попросив Регіс.
І пішла-поїхала зачистка усього міста, те, що я говорив у минулому відосі. Це було занадто довго, але не складно. Розумієте, вампіри не ті супротивники, яких можна просто винести одним заклікуванням. Тут треба використовувати усі свої вміння, зілля, масла, інакше вони легко знесуть відьмака. Як не крути, дамаг у них доволі великий. Під час зачистки ми зустріли Дам'єна, якого перед цим відмудохав один з вампірів. Відразу згадуються його слова про те, як він сказав, що збере бригаду та піде вб'є Детлафа. Ага, ага. Пиздіти не мішки носити. Пробираємося до кімнати Сіани, де там її закрила Анарієта. Цю інфу нам повідомив сам Дам'єн. Обшукали тут усе і знайшли її щоденник, де було написано, що є тут одна чарівна книжка, яка може перенести нас у намальований світ тисячі казок. Тож, знаходимо книгу, читаємо закляття. Абдакадабра, шекеле-мекеле і хуяк, опиняємося в чарівному світі. Принаймні, він був таким колись. Тут уже відразу ми знаходимо Сіану, яка намагається увірватися до хати відьми. Бабка ж, побачивши нас, відразу атакує. І починається гра у квідіч. Вона на мітлі літає навколо нас, ми її намагаємося збити. Насправді доволі цікавий boss fight, ну як мінімум незвичайний. Мітла і бабка — це два окремих супротивника, тож спочатку зносимо віник, а потім уже її. Після цього Сіанна нам розкаже більше про цей світ. Колись для сестер його створив один чаклун, і були вони малими, розважалися тут. Але час ішов, і сюди дівчата перестали приходити, а світ з казкового перетворився, не знаю, на реальний. Адже персонажі почали набувати рис людей. І от ми зараз з Сіаною підемо по всіх казках, які тут були придумані у цьому світі, щоб шукати боби. Три штуки, які потрібно буде посадити, вони виростуть і ми виліземо разом звідси. Після чого вже підемо на зустріч з Детлафом, щоб закінчити ці всі вбивства навколо. Взагалі сюди можна було потрапити навіть після того, якщо б ми виконали квест з Аріаною. Але я про це вже дізнався під час написання сценарію. Тому так, якщо ви вирішите пройти гру самостійно, можна побувати в обох квестах. Тож, спочатку йдемо до дівчинки, яка раніше торгувала сірниками. Але час іде, діти ростуть, і вона розширила свій асортимент. Та тепер продає косяки, фіштих та має чудові зв'язки з Гайзенбергом. Бобів у неї немає, однак Сіанна помічає, що у малої є червона стрічка. Ну, та сама, знаєте, яку колись усі на руку собі намотували. Так от, вона каже, що цю стрічку їй колись подарували. Ну а щоб підмазатися до Сіани, Геральт може її виграти у гвинт. Ну, я ж чемпіон Тусента, є гарна колода Скелія, то чому б не спробувати? Ну і так, я наказав малу без усіляких проблем і забрав стрічку. Сіанна однозначно була задоволена. І оця стрічка, та й весь квест в цілому. Блять, наскільки це незначна деталь, і чи міг би я подумати, що десь вона так сильно вплине на майбутні квести? За це я дуже обожнюю відьмака. Ти не можеш передбачити, що буде далі, ти не знаєш, як розгорнуться події. І це супер, це класно, це топово. Але давайте підемо по порядку і до стрічки повернемося пізніше. Повернемося у намальований світ. До речі, кожен міст я проходив максимально обережно, бо боявся наступити на дюймовочку. Там же біля дівчини я взяв замовлення від гуски, на яку напали та закували в клітку. Врятувавши її, вона знесла мені золотий кокенбел, з'ївши який ми отримаємо одне очко вміння. Якщо ж нічого з ним не зробити, воно просто зникне, коли вийдемо з намальованого світу. Далі ми відправилися до казки червоної шляпи.
Саме так зараз вона і називається, бо поки вовк чекав дівчинку, перетворився у перевертня, забухав, нанюхав і валяється під домом. Плюс до того ж він утопив червону шапочку та мисливця у колодязі. А щоб забрати у нього боба, то треба пірнути туди і витягти костюм для рольової гри. Така доля у Геральта – лізти у всілякі помийні ями. Дістали, казку розіграли, вовка вбили, розпороли живіт, боба забрали, йдемо далі. Дорогу Сіанна буде розказувати про свою важку долю. Скаже, що Анарієта була ще тим пацюком і вигнали по факту малу через її сестру. Адже одного разу Анна-Генрієта сильно накосячила, але всю вину спихнула на Сіану, а та просто замовчала. Тобто до чорнявої просто все життя ставилися з презирством. Самі розумієте, вирости доброю та чарівною дівчинкою в умовах, коли тебе всі кинули та голову викинули на вулицю, дуже важко. Якщо чесно, я її розумію. І те, що Анарієта шукала весь час Сіану після того, як та стала королевою, як на мене, теж піздьош. Аби хотіла, знайшла б. Геральт за тиждень знайшов те, чого вона не могла роками. Тому тут тільки бажання. Негарно бути лицеміром, але Анарієта, я впевнений, не буде цього з роками. Що там далі по казках? Три ведмедики з одноіменної казки та золотоволоса дівчинка. Казки, до речі, які я ніколи не читав. Ну а далі топова інтерпретація Рапунцель, дівчинки, яка чекала-чекала принца на білому коні та й повісилася на своєму ж власному волоссі. Ахуєнно придумано. Кожен раз бачачи це, радію фантазії розробників. Наскільки ж все можна перекрутити. Ну і останнє – це дюймовочка, на яку я не наступив цього разу, і троє поросят. Але тут не вітер подув, а я ардом з'їс їм хатину та перерізав кабаносів. Пора вибиратися звідси. Посадили боба, він швиденько виріс, і ми полізли звідси на вихід. На горі знову бос, велетень, все як у казці про боби. До речі, у пам'яті мерехтить якийсь фільм, знятий по мотивам цієї казки. Колись дивився його, але вже назву не згадаю. Ну і перед тим, як вибратися звідси, є пропозиція, від якої можна відмовитися. Сіанна хоче подивитися на нашу червону шапочку, однак я вирішив не в'язуватися у такі справи та приберегти третій меч на потім. Якщо хто забув, у Геральта є Єніфер. Однак, якщо це була б Анарієта... М- Ну то ладно, ці справи залишимо любистку. То все, вибираємося з країни казок і відправляємось на зустріч з Детлафом. Геральт, Регіс та Сіанна. Розмова була досить короткою. Вампір, прибувши на місце зустрічі, відразу хапає сестру княгині і, недовго думаючи, замахується, щоб вбити її. Але тут хуяк, вона зникає і переміщується знову в країну казок. А все тому, що стрічка. Вона була зачаклованою і при загрозі в реальному світі переміщала її у намальований. Сказати, що я був в ахуї, нічого не сказати. Така маленька дрібничка вирішила фінал історії. Якби ми тоді не зіграли у гвінт, зараз би Сільвія Анна померла і на цьому все закінчилося. Однак, сталося як сталося, і від цього дуріє Детлаф, міняє свій облік і починає бій.
Хотів би з нами, однак на наш захист стає Регіс, який вже втратив надію врятувати свого побратима. Однак Детлаф виявився сильнішим за свого друга, і тепер в бою з ним потрібно було зіткнутися відьмаку. Бля, проти вищого вампіра, Unreal насправді. Поки він ще був у тілі людини, це хоч якось походило на бій. Але після того, як він перетворився у летючого пацюка, файт змінився у щось максимально дивне та нереалістичне. Треба все-таки було тут показати, що проти Детлафа б'ється відразу двоє, щоб урівняти шанси. Ну реально, що може простий відьмак протиставити такому? Одна невірна дія і смерть, але ігрові умовності, і Геральт все ж таки долає супротивника, а Регіс залишається, щоб добити свого друга. Інакше ніяк. Лише вищий вампір може убити вищого вампіра. Пройшло декілька тижнів, і Геральт уже готується до церемонії нагородження. Покупався, побрився, чистенький, наряджений. Але перед тим, як іти до княгині, вони разом з Регісом вирішують, що ще треба сходити до мамкиного підприємця, поговорити щодо Детлафа та Сіани. До речі, за наші гроші він непогано оновився. А до малого ми пішли, щоб дізнатися про листи, які він передавав Детлафу від Сіани. Їх йому приносив місцевий.
Пиріжочок?
Тому ми відправляємося до нього. І не дарма. Останнього листа про п'яту жертву Детлаф так і не отримав. Останнє ім'я, яке загадала Сіанна, це її сестра, Анна-Генрієта. Дуже вчасно ми втрутилися в цей двіжняк. Що ж, наостанок зайдемо до сестри та розпитаємо, якого хуя? Прийшов до неї у в'язницю, поговорили. Це все була проста образа та помста за все те, що було тоді. Не сильно хочеться оправдовувати Сільвію, але їй все ж таки також прийшлось не солодко. Нехай не княгиня зламала їй життя, але як сестра. Якщо вона її любила, могла все ж таки давним-давно повернути все на свої місця. Не знаю, чому вона цього не зробила. Боялася осуду суспільства, боялася втратити трон. Хезе, можливо, були якісь свої причини, на які Сіанна дуже сильно обізлилася. Дійшло до того, що вона навіть захотіла її убити. І я впевнений, не заради трону. Просто як мала дитина, ради помсти. Агресія породжує лише агресію, як би це не називалося. Якщо б Сіанна прийшла поговорити раніше, все могло б інакше вийти. І так, церемонія нагородження. Геральту вручають медаль, видають гроші, королівського вина, коротше, всього, чого тільки можна. Білоголовий слідопит заслужив цього. І відразу ж після нагороди відбувається суд над Сіаною. Саме що не є сімейні розборки. Сільвія висказала Анні все, що вона про неї думає, все те, про що я говорив раніше. Це в лоб почула Анна-Рієта. І саме через те, що відьмак вислухав Сіану та переговорив з нею, ми отримуємо ледь не найкращу кінцівку цього ді ел сі. Всі живі, здорові, окрім Детлафа, який сам винен у своїх діяннях. Та й типу просто не пощастило, знову ж таки, його з'їла помста. Але обидві сестри живі, і це найголовніше. Обнімашки туди-сюди. А могли б померти обоє в різних ситуаціях, але давайте не будемо про погане.
Ну ось вам і фінал цієї історії. Сидить Геральт з Регісом біля вогнища, попиває самогон. Все чудово, є свій дім, друзі поряд, що ще потрібно. Однак яскравий дружній вечір переривають вампіри, які нападають на Регіса під час прогулянки. Все через братовбивство. У Тусенті йому більше немає місця, бо він убив Детлафа. Тож найближчим часом він покине Боклер. А поки давайте насолоджуватися цим спокійним вечором. Відьмака Геральта, мабуть, уже все тричі заїбало. На старість уже нічого не хочеться. Тим більше пройти такий активний шлях за останній рік. Від пошука Циріли до замовлення у Кровоб'янко. Багато чого відбулося. Але все ж, перед тим як закінчити, я виконую останнє замовлення. Для тої, хто нас завжди возила на спині і ніколи не підводила. Це замовлення для нашої плітки, де ми зможемо з нею поговорити, розпитати, як у неї справи та розгадати загадку невидимого привида. Цей квест не відмічений на карті, тому, мабуть, більшість з вас його і пропускала. Але ми знайшли, виконали, допомогли бабусі і тепер будемо відправлятися додому. Далеко не кожен квест завершив я у цьому ді ел сі. Як мінімум, ми не помалювали картину разом з художником. Але є як є. Пора відпочивати. Прибуваємо додому, а там на нас чекає Любисток, наш старий друг. Так, дуже жаль, що це не Єн, але як я говорив, я заруїнив сейви з основної гри, тому вона вважає, що сюжетку я не проходив, а значить залишився без неї. Однак моди беруть своє, тому ми точно не залишимося на самоті. Але я був радий побачити нашого старого друга. Як я вже сказав, не тільки його. У двір до нас з'їхалися абсолютно всі, що наша кохана жінка, що наша так звана дочка, яка навіть буде рада кожного разу пообійматися з нами. Ну а ми, що ми? Скинемо мечі, одягнемо манатки позручніше та будемо сидіти на подвір'ї, спілкуватися з друзями та пити вино. Дякую всім, хто пройшов шлях третього відьмака зі мною. Майже рік минув з моменту випуску першого відосу по третій частині. Йой, як багато часу пройшло. Насправді, це доволі визначна подія на каналі. Це як втрачати щось, що ось було завжди з тобою, але оп, і воно закінчилося. Ще раз дякую, друзі, кожному своєму спонсору, список який ви зараз бачите на каналі. Також дякую вам за одноразові донати. Якщо хочете долучитися і сьогодні в знак подяки за відео, зробіть це на підтримку мого друга в зе ес у. Нагадаю, банка в описі до відео. Дякую за коментарі, дякую за лайки, дякую за підтримку. Це дуже сильно надихає і, я повторюсь, безмежно вам вдячний. І завершити цю сагу я хочу роликом, який додасть вам ще нотку ностальгії в українській озвучці від каналу Ігротрейлер точка ю а. Дам слово Геральту, а я не прощаюся з вами. А кажу до нових зустрічей у нових відео.
Гей, я тут згадував про тебе і зрозумів, що ми не бачились вже цілу вічність. Ти мене знаєш, мені важко всидіти на місці, але... Регіс каже, я старію. Він до нас частенько навідується, заносить Тріс якісь ніколи не бачені мною трави. Потім вони замикаються з Єніфер у лабораторії й увесь день варять еліксири і спробуй їх зупинити. Та я не нарікаю. Є час допомогти хлопцям з їхніми контрактами, хоча таке відчуття, ніби вони спеціально беруть роботу неподалік. Ламберт тут майже оселився. Як я й сказав, мені важко всидіти на місці, проте, знаєш, мені тут добре. П'ємо собі вино, граємо у гвинт, іноді ночами підкрадаємо виноград у Анна-Рієти. Весеміру це би особливо сподобалось. Ми з тобою пройшли вогонь і воду, і насправді ти знаєш мене краще, ніж будь-хто. Якби не ти, мене б тут взагалі не було. Дякую за все і знай, ми скучили за тобою, старий друже. Ну добре, нехай вродини і в мене, але твоє здоров'я. А тепер скажи, як ся маєш?